Урок української мови. Частина 1-2, урок 23, сторінка 35. Розгорнемо зошит. Читаємо разом тему уроку, над якою ми працюємо. Питальне речення, звукове значення букви «Й», узагальнення вивчена про народну казку. Прослухайте, будь ласка, вірш Дмитра Павличка у виконанні майстра художнього слова. Подумайте, чому поет звертається саме до дитини у цьому вірші.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
І так, чому ж автор звертається саме до дітей? Тому що вони малі, повинні вчити рідній мові, тому що вони виростають, будують своє власне життя і не забувають свою рідну мову. Автором цього вірша є визнаний український поет, пісняр, перекладач, герой України Дмитро Павличко. Також він автор відомої пісні «Два кольори». Прослухаємо її, будь ласка.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
Ось така гарна пісня, автор якої Дмитро Павличко. А ми продовжуємо далі працювати і вивчати рідну мову. Сьогодні ми зупинимося на питальних реченнях. Прочитаємо і пригадаємо, що ж називають саме питальним реченням.
Запам'ятай, питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. Питальні речення містять питальні слова хто, що, чи, хіба, чий, як, який. У кінці питального неокличного речення ставимо знак питання. У кінці питального окличного речення ставимо знак питання та знак оклику.
Пригадаймо, питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. Спробуємо побудувати питальні речення за зразком. Наприклад, їде сім'я на косовицю. Поставимо питальне речення до цього речення. Хто їде на косовицю? Куди їде сім'я? Наше речення: мати дала синові грошей. Хто дав синові грошей? Кому дала мати грошей? Що дала мати синові? Приніс Грицько гроші. Подумайте, що приніс гроші? Хто приніс гроші? Або що приніс Грицько? Батько ті гроші в піч кинув. Хто кинув гроші в піч? Що кинув батько в піч? Куди кинув батько гроші? Ось такі різні види речень можна побудувати за нашими реченнями.
Виконаємо вправу влучність. Завдання 6, перша крапочка. Обери питальне неокличне речення. І оченятка зразу пробігли і знайшли знак питання. Як дати лад усім словам? Обери спонукальне неокличне речення. Ось тут треба шукати наказ. Соловей співать навчався в мові на живої. Люди без рідної мови німа. Уважно прислухайся до слова. Ось наказ, прислухайся. Так, а тепер поєднаємо ці дві букви між собою, додамо ще інші і утворимо, наприклад, слово. Пригадаймо, як треба писати букви, що мають похилу з верхнім і нижнім правим заокругленням та середнє з'єднання. Візьміть, будь ласка, ручку в руки і повторіть за нашим чарівним олівчиком.
Алгоритм написання похилої з верхнім і нижнім правими заокругленнями. Верхнє праве заокруглення, похила до нижньої третини робочого рядка, нижнє праве заокруглення.
А тепер пригадайте, в яких літерах алфавіту зустрічається такий елемент. Буква Г, буква П і буква Р. Пригадаємо, як же з'єднуються букви між собою, що починаються з овалу або півовала.
Запам'ятай, середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
З'єднувальна лінія від букви Б до початку букви О на середину робочого рядочка. А ми продовжуємо працювати далі. Запишемо за зразком назву малюнка. Вишита сорочка. Прикрасьте сорочку складами та та буквосполученням гр. Напишіть красиво, каліграфічно. Приготуймо листівку до Дня української мови. Прочитаємо спочатку. Рідна мова в рідній школі. Що бринить нам чарівніш? Олександр Олесь.
Запишемо красиво каліграфічно ці речення на рядочках нижче. Це вірш, який написав Олександр Олесь. Рідна мова в рідній школі. Речення починаємо писати з великої літери. В кінці стоїть знак оклик, тому що це розповідне окличне речення. Що бринить нам чарівниш? Починаємо з великої літери, в кінці стоїть знак питання, тому що це питальне речення, не окличне. А ми продовжуємо працювати далі. Пригадаємо словникові слова, які ми вчимося писати, читати.
Україна, український, кроїти, їжак.
Пригадали слова, повторили про себе. Україна, український, кроїти їжак. Заповнимо пропуски в звукових моделях слова. Вправа фотоапаратик Україна. У голосний, К твердий приголосний, Р твердий приголосний, А голосний, буква Й позначає Й м'який приголосний, І голосний, Н твердий приголосний, А голосний. У слові Україна 7 букв і 8 звуків, 4 склади. Буква Й позначає 2 звуки. У слові Україна більше звуків, ніж букв. Їжак. Ї, Й м'який приголосний, І голосний, Ж твердий приголосний, А голосний, К твердий приголосний. У слові їжак 4 букви і 5 звуків. Буква Й позначає 2 звуки. У слові їжак 2 склади. Слово їжак не можна переносити з рядка в рядочок, тому що одну букву не можна відділяти або переносити. Наступне. Відеогра «Спіймай букву». Слухайте уважно слова. Якщо ви почуєте слова з буквою Й, їх треба спіймати.
Буква Й Ї. Українка. Місяць. Лід. Мої. В'їхати. Їжак. Лютий. Гайка. Події. Літо. Солов'ї. Діти.
Перевіряємо, ви повинні були позначені наступні слова: перше, четверте, п'яте, шосте, дев'яте і 11. Пригадаємо пораду мудрої сови, допишемо пропущене. Буква Й завжди позначає два звуки Й, І. Букву Й пишемо, зокрема, на початку слова або після букви на позначення голосного звука. Прочитаємо вірш Віри Браславець «Як звучать букви», вставляючи пропущені. Буква Й звучить як І. А чи знаєш ти її? Кроїти їжак уміє, український одяг шиє, вишив шовком солов'їна, рідна мова України. Ну, а тепер спробуйте прочитати його швидше. Буква Ї звучить як Ї, а чи знаєш ти її? Кроїти їжак уміє, український одяг шиє, вишив шовком солов'їна, рідна мова України. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На сьогоднішньому уроці ми з вами вчилися будувати питальні речення, розкривали звукове значення букви Ї.